У Нижньовербізькій школі мистецтв провели творчий звіт. Захід присвячений Шевченківським дням. Звітували музичне та художнє відділення закладу. Кращі номери будуть представлені на районному звітному концерті та обласному конкурсі виконавської майстерності. Детальніше у сюжеті.
Нижньовербізька школа мистецтв – наймолодший заклад такого типу на Коломийщині. Вона створена у дві тисячі восьмому році як окрема одиниця. На сьогоднішній день школу відвідують понад сто учнів з навколишніх сіл та міста Коломия. Своє мистецтво передають вихованцям одинадцять викладачів. В огляді взяли участь всі учні школи. Художники представили близько п'ятдесяти робіт, присвячених творчості Тараса Шевченка. Серед них і роботи переможниці третього туру всеукраїнського конкурсу учнівської творчості Наталії Петрук із Спасу, клас викладача Петра Туліки. Нижньовербізькі юні музиканти підготували на розсуд членів журі двадцять творів. Очолювала комісію начальник відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Людмила Федор. Вона відзначила ансамбль бандуристів, виконавця скрипаля та оркестр народних інструментів під керівництвом Миколи Назарука. Загалом на підсумковий концерт відібрано п'ять творчих номерів. Тепер школа мистецтв у Нижньому Вербіжі готується прийняти обласну виставку-конкурс образотворчого мистецтва «Обереги рідної землі». Вона відбудеться шістнадцятого квітня, а музиканти братимуть участь в обласних конкурсах виконавської майстерності.